Господи наш Небесний Отче, в цю тиху ранкову годину приходжу до Тебе з молитвою за свою сім'ю. Зупиняю суєту думок, стишую серце, відводжу погляд від тривог і турбот, щоб побачити тільки Тебе, почути тільки Тебе, відчути тільки Твою присутність. Благослови цей ранок, благослови дім, у якому я живу, і кожне серце, з яким Ти поєднав мене в одну сім'ю. Господи, дякую Тобі за дар життя, за новий день, за те, що Твоє милосердя оновлюється щоранку. Дякую за те, що моя сім'я жива, що ми маємо дах над головою, хліб на столі і можливість разом починати цей день з Тобою. Дякую Тобі за кожного рідного, за кожну усмішку, за кожен спільний момент, навіть якщо він непростий. Усе з Твоєї руки, усе під Твоїм поглядом. Написано: а я та дім мій будемо служити Господеві. Ісус Навин, розділ двадцять четвертий, вірш п'ятнадцятий. Господи, хочу, щоб ці слова стали диханням нашого дому, стали ритмом наших днів. Благослови мою сім'ю так, щоб у центрі всього, що ми робимо, був Ти. Щоб у центрі кожної розмови була любов, у центрі кожного рішення була мудрість, у центрі кожної справи було Твоє святе ім'я. Отче, благослови наш ранок миром. Нехай у нашому домі замовкне всяка сварка, нехай згасне образа, нехай зникнуть докори і невдоволення, нехай кожне слово, яке сьогодні прозвучить у домі, буде наповнене добротою, терпінням і повагою. Навчи нас не ранити одне одного гострими словами, не кидати болючі погляди, не закривати серце холодною байдужістю. Господи, благослови наші серця довірою, коли приходить страх за майбутнє, коли турботи тиснуть на груди, коли невизначеність лякає, допоможи пам'ятати, що Ти наш захисник, наш пастир і наш опікун. Написано: Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. Псалом двадцять другий, вірш перший. Нехай ця обітниця стане опорою для всієї моєї сім'ї сьогодні і щодня. Небесний Отче, благослови наші думки чистотою, охорони нас від заздрості, від злості, від гніву, від прихованого осуду одне одного. Дай нам навчитися бачити в рідних не їхні недоліки, а твій образ, вкладений у них. Нехай у нашій сім'ї буде більше розуміння, ніж осуду, більше співчуття, ніж байдужості, більше підтримки, ніж критики. Господи, благослови наші очі, щоб вони бачили одне в одному не чужих, а найрідніших людей. Благослови наші вуха, щоб вони чули не тільки свої аргументи, а й біль, Потреби та прохання рідних. Благослови наші вуста, щоб вони промовляли слова підтримки, подяки, прощення. Нехай у нашому домі частіше звучить «дякую», «пробач», «я з тобою», ніж будь-які слова докору. Отче, благослови наші руки, щоб вони творили добро. Нехай наші руки вміють обіймати, а не відштовхувати, вміють служити, а не тільки вимагати, вміють допомагати, а не залишатися осторонь. Навчи нас простими щоденними вчинками показувати любов, яку Ти вкладав у наші серця. Господи, благослови наші серця єдністю. Збережи нас від розділення, від холодної стіни між близькими людьми, від мовчазної відстані під одним дахом. З'єднай нас у любові, як камені в одному домі, як гілки на одному дереві. Нехай Твій Святий Дух буде невидимою ниткою, що пов'язує нас, навіть коли ми цього не усвідомлюємо. Отче, благослови нашу сім'ю на взаємне прощення. Ти знаєш усі рани, які ми завдали одне одному словами, поглядами, мовчанням. Ти знаєш кожну образу, яка захована глибоко в серці. Торкнися цих місць Твоєю зцілюючою любов'ю. Навчи нас прощати так, як Ти прощаєш, бо написано: будьте один до одного ласкаві та милостиві, прощайте один одному, як і Бог через Христа простив вам. Послання до Ефесян, розділ четвертий, вірш тридцять другий. Нехай ці слова стануть законом для нашого дому. Господи, благослови наш дім Твоєю присутністю. Нехай у кожній кімнаті відчувається Твій мир. Нехай кожен куток буде наповнений не духом страху, а духом любові. Нехай кожен, хто заходить до нашого дому, відчуває світло, спокій і теплоту, які приходять від Тебе. Зроби наш дім місцем молитви, місцем миру, місцем, де Ти завжди бажаний гість. Отче, благослови нашу сім'ю мудрістю у прийнятті рішень. Ти знаєш усі наші плани, мрії, переживання і сумніви. Допоможи нам не покладатися тільки на власний розум, а шукати Твоєї волі в усьому. Нехай кожен важливий крок ми робимо з молитвою, кожну справу починаємо з довірою до Тебе, кожен шлях обираємо, радячись із Тобою. Господи, благослови наш день працелюбністю і відповідальністю. Нехай кожен у сім'ї робить свою справу з любов'ю, не скаржачись, не нарікаючи, а розуміючи, що навіть найменша справа може стати молитвою, якщо робити її для Тебе. Благослови наші роботи, навчання, домашні обов'язки, усі поїздки та зустрічі, охорони від небезпеки, нещасних випадків, від зла, яке ми не бачимо. Отче, покриваємо молитвою кожен шлях, який сьогодні здійснить хтось із нашої сім'ї. Нехай Твоя рука буде над нами в дорозі, нехай Твої ангели охороняють нас, коли ми йдемо, їдемо, працюємо, навчаємося. Нехай жодна темна сила не наблизиться до нашого дому. Нехай ніякий страх не поселиться в наших серцях. Господи, благослови нашу сім'ю духовною спрагою.
Не дозволь нам звикнути до Твоєї присутності, як до чогось буденного. Не дозволь нашим серцям зачерствіти, нашим молитвам стати порожнім звуком, нашим очам перестати шукати Тебе. Нехай у нашій сім'ї буде місце для спільної молитви, для читання Твого Слова, для щирих розмов про віру, надію і любов. Отче, благослови наші вечори миром і вдячністю. Коли цей день закінчиться, допоможи нам знову зібратися перед Тобою в молитві, щоб згадати все добро, яке Ти зробив, побачити Твою руку у дрібницях, подякувати за кожен захист, за кожну радість, за кожну відповідь, навіть якщо вона не така, як ми очікували. Господи, віддаю Тобі свою сім'ю повністю, віддаю Тобі наші страхи і наші надії, наші слабкості і наші сили, наші рани і наші радості. Віддаю Тобі все, що є в нашому домі, все, що є в наших серцях. Нехай Твоя воля звершиться в нашій сім'ї. Нехай Твоє ім'я буде прославлене в наших стосунках, у наших словах, у наших вчинках. Небесний Отче, в цей ранок прошу особливого благословіння для моєї сім'ї. Нехай Твій мир перевищить усяке розуміння і наповнить наш дім. Нехай Твоя радість стане нашою силою. Нехай Твоя любов зцілить те, що поранене, відновить те, що зруйноване, оживить те, що заснуло. Тільки в Тобі наша надія, тільки з Тобою ми зможемо пройти цей день гідно. Господи, навчи нас не відкладати любов на завтра. Навчи сьогодні сказати добре слово, сьогодні зробити добро, сьогодні обійняти, сьогодні підтримати, сьогодні простити, бо завтра не належить нам, а цей ранок Ти вже подарував. Допоможи нам жити так, щоб наприкінці дня не шкодувати про невимовлені слова і невчинене добро. Отче, благослови мою сім'ю на єдність у Тобі. Нехай Твій хрест буде центром нашого дому. Нехай Твоя благодать покриє усе, чого не вистачає в нас. Нехай Твій Дух Святий поведе нас шляхом світла, правди і любові. Вручаю в Твої руки цей день, свою сім'ю і своє серце. Господи, дякую Тобі за почуту молитву. Вірю, що Ти вже дієш, уже торкаєшся сердець, уже благословляєш, уже охороняєш. Прийми всю славу, честь і подяку. А тепер, якщо серце відгукнулося на цю молитву, підтримаємо її разом. Промов своє тихе «Амінь». Помолися за свою сім'ю власними словами. Поділися цією молитвою з тими, кому потрібне Боже благословіння для дому. І не соромся свідчити про те, що Господь робить у твоїй сім'ї. Амінь.